Пише, скільки буде поміняти на тринадцять Pro Max е, стекло?
тринадцать Pro Max, если не ошибаюсь, сто пятьдесят девять евро.
сто п'ятдесят дев'ять. Це ви срізаєте?
Да. Срезаем, чистим клеем, ламинируем в оборудование новое стекло.
Вот так ось.
Остается оригинальный дисплей, без ошибок, без ничего.
Все нормально буде, да, гарантію даєте.
Да, гарантия год.
Е, Паш, скільки буде, ну, допустим, на Oppo є такі телефони? Знаю, популярні тут зараз стали телефони Oppo.
Ну, среди наших, типа, популярных больше.
Це бюджет варіант плюс-мінус.
Да.
Скільки буде поміняти на ньому гніздо?
Ну, там в зависимости. Ну, в, в основном, в основном гнезда мы просто чистим, там в основном они забиты.
Плюс-мінус.
Это бесплатно мы делаем, мы за это деньги не берем. А так, если поменять, ну там евро шестьдесят-семьдесят.
А. Вони не так зараз часто ламаються, як раніше мікровізії.
Не, сейчас просто почистить, в основном там грязь попадает, мы грязь убираем бесплатно.
То бачите, який добросовісний мастер. Слухайте, вам би якийсь, знаю, мастер у нас там був би насипав вам би, що все, братан, твій телефон просто потерявся, ми тебе його спасем. І зі- ти, ти реально добросовісний чувак, ти типа делаешь на совість.
Ну да, Стар- стараемся делать все на совесть.
Наш український бізнес, хлопці делают на совість. Если вам надо отремонтировать телефон. Знаєте, я сейчас як отой рекламний продажний пес розказую, но воно так і є. Я подимаю наших пациків, які починають займатися, які займаються. То, що людина прийде, якщо ти там почнеш, е, не знаєш англійської, французької, а Паша знає англійську, французьку, нідерландську мову, і вони вам зроблять все. Да?
Да?